З біометричним паспортом українці можуть подорожувати в понад сто сорок сім країн або територій, без візи або за спрощеною системою. І зараз у цьому відео я покажу, які саме. Це можливість почати подорожувати вже саме зараз і не чекати паперової тяганини. Перед початком я хотіла б сказати, що я була дуже здивована, яке місце у рейтингу займає саме наш український паспорт. Це двадцять дев'яте місце з усіх країн, які є у світі. Якщо чесно, я гадала, ми будемо набагато нижче. А якщо глянути на історичні показники, то ми рухаємось у правильному напрямку. Європа поза Шенгеном, але без віз. Албанія, Андорра, Боснія і Герцеговина, Грузія, Молдова, Чорногорія, Північна Македонія, Сербія та Туреччина. Є С, Шенген теж без віз. Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Угорщина, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Ісландія, Норвегія, Ліхтенштейн. Азія, Близький Схід, Вірменія, Азербайджан, Бруней, Гонконг, Ізраїль, Казахстан, Киргизстан, Малайзія, Монголія, Оман, Катар, Таїланд, Туреччина, О А Е, Узбекистан. Північна і Центральна Америка, Антигуа і Барбуда, Аруба, Барбадос, Кюрасао, Домініка, Домініканська Республіка, Гренада, Гватемала, Гаїті, Гондурас, Ямайка, Мексика, Нікарагуа, Панама, Сент-Кітс і Невіс, Сент-Вінсент і Гренадини, Теркс і Кайкос. Південна Америка, Аргентина, Бразилія, Чилі, Колумбія, Еквадор, Парагвай, Перу, Суринам, Уругвай. Океанія, Кука-острови, Фіджі, Мікронезія, Нова Каледонія, Ніуе, Вануату. Африка, Есватіні, Маврикій, Мавританія, Мозамбік, Сейшели, Туніс, Замбія. Віза по прибуттю, Visa on Arrival – це віза, яку безпосередньо надають громадянам інших країн вже в самому пункті призначення, тобто в аеропорту або інших прикордонних пунктах при в'їзді до певних країн. Вона дозволяє перебувати в країні певний термін з метою туризму. Як правило, це дев'яносто днів.
Бахрейн, Бангладеш, Болівія, Бурунді, Камбоджа, Кабо-Верде, Коморські Острови, Джибуті, Єгипет, Ефіопія, Гвінея-Бісау, Індонезія, Йорданія, Кувейт, Лаос, Ліван, Макао, Мадагаскар, Мальдіви, Маршаллові Острови, Намібія, Непал, Оман, Палау, Катар, Руанда, Самоа, Саудовська Аравія, Сенегал, Сейшели, Сьєрра-Леоне, Шрі-Ланка, Танзанія, Тимор-Лешті, Тонга, Тувалу, Зімбабве.
Ще додаю країни, які можна відвідати за допомогою e-візи. E-Visa – це законний цифровий документ, який надає змогу вам подорожувати. Він надається міграційною службою певної країни, в яку ви хочете полетіти або поїхати. Міжнародні подорожуючі можуть подати візу в електронному вигляді, сидячи вдома на дивані. Крім того, електронну візу буде відправлено так само. Ви отримаєте її лише в електронному вигляді. Це надає змогу не втратити її та мати з собою завжди у телефоні. Чому я вказую ці країни? Бо я вважаю, що це також спрощена система для українців, і ви можете побачити ці країни за допомогою інтернету, вашого телефону чи ноутбуку. Вам не потрібно їздити до посольства, а це вже великий плюс.
E-Visa: Бутан, Індія, Ірак, Іран, М'янма, Пакистан, В'єтнам, Куба, Тринідад і Тобаго, Гаяна, Папуа-Нова Гвінея, Бенін, Ботсвана, Буркіна-Фасо, Камерун, Чад, Конго, Кот-д'Івуар, Екваторіальна Гвінея, Габон, Гвінея, Лесото, Лівія, Малаві, Мавританія, Нігерія, Сан-Томе і Принсіпі, Сомалі, Південний Судан, Того, Уганда.
E T A є обов'язковою умовою для подорожуючих, які звільнені від візового режиму між країнами, а отже, можуть вільно пересуватися за кордоном. Цей документ є в електронному вигляді та тісно пов'язаний з паспортом заявника.
E T A: Ізраїль, Кенія, Мексика, Сент-Кітс і Невіс.
Що варто знати? Перед реплануванням маршруту перевір, будь ласка, транзитні умови, навіть якщо ця країна для тебе доступна без візи. У майбутньому деякі країни хочуть запровадити для українців E T S приблизно з дві тисячі двадцять шостого року, тому звертайте на це увагу. Завжди перевіряй офіційні сайти М З С України або інші державні портали. Тепер, коли ти знаєш повний перелік країн, куди ти можеш поїхати, це дає тобі реальний залізобетонний фундамент для подорожей. Без паперової тяганини ти можеш зібрати рюкзак вже саме зараз. Починай з Європи або екзотики за паспортом. А далі твоя мапа відкриттів почнеться як сніговий ком і буде набирати лише оберти.